Більш важливими є інші види ні. Наприклад, він це називає вертке ні. Що таке вертке ні? Коли людина не може визначитися і у неї є сумніви, і він каже, це суперкласний знак. Тому що ідеї, які такі посередні, які посередині, вони часто не мають шансу. І він говорить про те, що реакція на ідею – це є одним способом її оцінити. І якщо люди вагаються, якщо люди не можуть зрозуміти, це геніально, це абсолютний ідіотизм, це насправді хороший знак. Тому що, можливо, це сильна ідея. Сильні нові ідеї, як правило, викликають от саме таку невизначену, неоднозначну реакцію. Без цього вони не літають. Далі він говорить про ствердне ні, коли це інтерв'ю таке від експерта, і він переконливо говорить своє ні і пояснює, чому він говорить ні. І для вас це ні може бути важливим кроком для розуміння своєї ідеї. І робота з цими, як сказати, там, зауваженнями, експертними думками і твердими переконаннями дозволяє вам свою ідею ні шліфувати. Далі він говорить про дуже корисне чесне ні. Коли людина говорить, ви знаєте, нам не підходить, ми вам нічого не дамо, але... І після цього може дати якусь класну пораду або якийсь connection і так далі. І от чесне ні, ну це прям класне ні. І останнє – це таке марне ні, яке для вас чомусь важливо, яке вас може емоційно зруйнувати. І він говорить так, що якщо ви знаєте себе, і для вас думки певних людей є важливими і емоційно можуть вас зупинити, тримайтесь від них подалі. Бережіть свою ідею, бо перший період, чим менша ідея, тим більше ні будуть її дзьобати. І він каже, легко ставитись до ні і кайфувати, і святкувати кожне ні, бо кожне ні наближає вас до майбутнього успіху.